З нами на прямому зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Росіяни, пане Дмитре, пошкодили греблю Курахівського водосховища на річці Вовча. Цю інформацію офіційно підтвердив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Наразі оглянути гідротехнічну споруду біля села Старі Терни неможливо через обстріли. Водночас у селах вздовж течії річки фіксують підйом води. Давайте почуємо більше.
Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпровщині. Станом на шістнадцяту нуль нуль встановлено, що рівень води у річці в межах Великоновосілківської громади піднявся на один метр двадцять сантиметрів. Підтоплень житла наразі не зафіксовано. Ми продовжуємо моніторити рівень води у річці і готові до будь-якого розвитку подій.
Пане Дмитре, ну саме Курахівський район бойових дій максимально запеклий. Останні дні всі уважно стежать саме за розвитком подій там. Але у зв'язку саме з цією подією вже фігурують у соцмережах відео, начебто підриву саме Курахівського водосховища, Курахівської дамби. Який вплив це може нести на розвиток подій саме на цьому театрі бойових дій, саме у цьому районі?
Ну, давайте пояснимо і Філашкіну, і нашим телеглядачам. Власне, є дві дамби. Перша – це між першим і другим водосховищем. Гребля цієї дамби проходить дорога Курахова-Селідова. Ця дамба розбита вже два місяці. І, відповідно, є друга дамба, це в районі селища Старі Терни. Це ключова логістична складова Сил оборони України. І перша і друга дамба, а саме дорога через греблю, використовувалася силами оборони України для передислокації важкої бронетехніки, проведення ротацій і підвезення Б К. Тому не випадково окупанти зосередили вогонь по двох дамбах. Говорити про підйом води. Якщо е, використовують лексику «підірвали дамбу», то відповідно, якщо би підірвали е, саме дамбу, то там гідроудару вистачило би, щоб вода дійшла до міста Павлоград. Наразі немає можливості дійсно перевірити технічний стан дамби, але розкидати, кидати подібні, ну скажімо так, висловлювання в етер про підрив самої дамби, я ще раз підкреслюю, там достатня кількість води, щоб там рівень піднявся не на один і два метри, а щоб штучні техногенні катастрофи відчули на собі і відповідно мешканці Дніпропетровської області. Але нам з вами варто е, розуміти, що російські окупанти пристали на тактику створення штучних техногенних катастроф, а саме підрив гідроспоруд з метою а <clears throat> Зменшення логістичних можливостей Сил оборони України і, головне, підтоплення районів Донецької і, в першу чергу, Дніпропетровської області, які знаходяться під контролем З С У. Оце досить серйозні виклики, які стоять перед, відповідно, і військовим, і політичним керівництвом України. Причому варто зауважити, що це не перша дамба, яка була підірвана російськими окупантами як на території Донецької, так і, відповідно, Харківських областей. В Харківській області було підірвана так само дамба Оскільського водосховища, що привела, ну, до суттєвих, пошкоджена, не підірвана, вибачаюсь, пошкоджена дамба Оскільського водосховища, що привела до суттєвих екологічних, скажімо так, техногенних змін.
Угу. Е, пане Дмитре, хоч, ще хочеться з вами обговорити Запорізьку область, що там відбувається на тих фронтах, тому що лунають такі е, заяви певні, які можуть викликати, ну, перестороги принаймні. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що російські війська незабаром можуть розпочати наземні штурми на півдні Запорізької області. Як пише Sky News, з посиланням на його слова, атаки можуть створити нову точку тиску для українських військ, які і так відстають на сході. При цьому Волошин додав, поки не зрозуміло, чи це буде один масштабний наступ росіян, чи окремі штурми. Давайте почуємо пана Волошина.
За даними нашої розвідки, противник поповнив ці е, штурмові групи особовим складом, провів ротацію підрозділів, які на передових позиціях. Крім того, е, перемістив ці штурмові групи на передові позиції вже. А це говорить про те, що через короткий термін, буквально там два-три дні або навіть менше, розпочнуться ці штурмові дії. Крім того, противник зараз активно проводить розвідку, повітряну розвідку, інженерну розвідку. Противник проводить рекогносцировку, проводить, скажімо, вивчення території майбутніх бойових дій.
Загалом вже у жовтні цього року Росія взяла під контроль чотириста дев'яносто квадратних кілометрів української території. Це є рекордним показником із середини дві тисячі двадцять другого року, повідомляє про це The Telegraph. Тиждень тому про це писали і наші аналітики з Deep State. Це найбільший територіальний поступ за дві тисячі двадцять четвертий рік, досягнутий у ході російського контрнаступу, що розпочався у жовтні дві тисячі двадцять третього року. А західні аналітики кажуть, що армії Р Ф це вдалося, бо вони тиснули одночасно на кількох напрямках. І тут саме і про цей запорізький так званий напрямок, пане Дмитре, південний фас нашої Запорізької області, саме той напрямок, на якому на початку дві тисячі двадцять третього року, влітку дві тисячі двадцять третього року розпочався наш український контрнаступ. І Є повідомлення від російських пропагандистів, які анонсують начебто теракт, начебто українцями спровокований на дамбі у місті або населеному пункті Василівка. До слова, цей населений пункт нині контролюється саме окупантами. То чи можна говорити, що отой от курахівський сценарій, отой от каховський сценарій може повторитися і на Запоріжжі найближчим часом? І які взагалі їхні можливості до якихось атак в тому напрямку?
З вашого дозволу, буквально хвилина, і ми закінчимо з Курахівським напрямком. Я дякую вашому телеканалу. В попередніх передачах ми піднімали питання щодо, відповідно, <clears throat> Курахівської ТЕЦ, а саме обладнання, яке може дістатися окупантам у разі несприйнятливих для української сторони подачі.
Курахівську ТЕЦ розбирають зараз, пане Дмитре, ми про це говорили з енергетиками.
Абсолютно точно. І після, так, і після цього якраз з'являється інформація про те, що її розбирають, і відповідно обладнання буде вивезено. Це позитивний момент, якщо враховувати, що попередні ТЕЦ, які належали ДТЕК Щастінська, дісталися окупантам у робочому стані. Тому дякую вашому телеканалу, що привернули увагу до цієї проблематики. По Запоріжжю, так, є така ситуація, відповідна з дамбами в Запорізькій області. Це те, про що я говорив. Це створення штучних техногенних катастроф з метою, відповідно, затоплення територій, які контролюються Збройними силами України. Причому, знов-таки, якщо ми подивимося паралельно з інформацією про можливість техногенної катастрофи на гідротехнічних спорудах, з'являється інформація про те, що начебто українські Б П Л А вчергове завдали ударів по Запорізькій атомній електростанції. Тому можемо говорити про те, що російські окупанти на Запорізькому напрямку перейшли до тактики техногенних катастроф. Це стосується не тільки відповідно гідроспоруд. І українській стороні, в першу чергу українському Ем Зе Ес, треба бути досить, скажімо, уважними до подальших відповідно інформаційних вкидів з боку російської сторони з метою звинуватити Збройні сили України у створенні цих штучних техногенних катастроф. З приводу ситуації на Запорізькому напрямку, наразі різка активізація бойових дій на Оріхівському напрямку, це якраз там, де влітку українські військовослужбовці е, мали успішний характер бойових дій, і е, різка активізація бойових дій в районі Малої Токмачки. Дійсно зафіксовані е, передислокація особового складу і важкої бронетехніки на Запорізькому напрямку. Крім того, після захоплення Вугледара окупанти мають на меті ліквідацію так званого Времівського виступу. Це адмінкордон Донецької і Запорізької області, і який фактично врізається в позиції російських окупантів. Тобто мовиться про те, що окупанти намагаються взяти під повний контроль територію Донецької області і, відповідно, просунутися в напрямок Запорізької області, тих районів, які досі не контролюються окупантами.
Пане Дмитре, ще хочеться з вами поговорити про те, що відбувається, зокрема, і в Курській області, тому що там лунають, ну, певні такі цікаві заяви. Заяви і з нашої сторони, так само розгоняються певні заяви і в пропагандистських російських ЗМІ про те, що, наприклад, там начебто вже половину території Курської області і Курщини взагалі росіяни висвободили від нас, наших хлопців. Отже, контрнаступ російської армії в Курській області обернувся для нас катастрофою. Про це повідомляє Білд. Аналітик видання зазначає, що в результаті Росія втратила двадцять вісім одиниць бронетехніки та понад двісті солдатів убиті чи поранені. Після трьох днів контрнаступальної операції російські війська відбили лише два невеликі селища – це Погребки і Дар- Дар'їно. Водночас військові Збройних сил України, а саме Кирило Сазанов в ефірі «Ранок Live» зазначив, що на Курському напрямку ситуація залишається вкрай напруженою. Російські війська підсилюються північнокорейськими найманцями, ну і здійснюють безперервні атаки. Давайте почуємо пана Сазанова.
Останні три доби дуже-дуже багато спроб штурмувати наші позиції, дуже активно обстріли, потім штурми, знову обстріли. Ми не втратили жодної позиції на цей час, але штурми постійно. Тому, коли кажуть, що Росія готується до чогось, та ні до чого не готується, вона штурмує третю добу, четверту добу, може вже досить активно штурмує наші позиції, втрачає техніку, втрачає особовий склад. Ми захищаємось, працюють наші дронщики, пілоти, працюють наші хаймарси, працює наша арта, розбираємо їх техніку. Тобто тут досить гаряче, але поки казати, що Росія кудись просунулась, саме там, де наша бригада сорок, такого нема.
Ну і цікаво, що в Курській області зосереджено більше українських військових, ніж на півдні Донбасу. Про це пише іспанська газета «Ель Паїс». Із посиланням на українських військових зазначено, що на Курщині діють найкращі українські бригади і ротації проводяться кожні десять днів. Це якщо виявиться правдою, знову ж таки хочемо зауважити, ніяких там підтверджень доказів цьому «Ель Паїс» не надає, посилаючись на анонімні джерела. Все ж таки, якщо це правда, це може вказувати на отаку от важливість, пріоритетність саме цього напрямку. Разом з тим, інші західні медіа повідомляють, що начебто росіянам вже вдалося відвоювати чи не половину тієї території, яку вони втратили внаслідок Курської офенсиви, яку проводить Сила оборони України. Пане Дмитре, чи підтверджується вами ця інформація? Чи є якась інформація з цього приводу?
Давайте говорити про те, що інформація Білд, інформація відповідно іспанських ЗМІ, вона контраверсійна. Uh-huh. Варто говорити про те, що рівень втрат російських окупантів під час боїв напрямку відповідно <clears throat> Дар'їна і попередні бойові дії, які ведуться в напрямку відповідно Ольгівського лісу, Новоіванівки. Там більше сорока одиниць важкої бронетехніки було вже знищено, і втрати окупантів, за оцінками самої російської сторони, перевищують до трьохсот осіб. Це перше. Друге, самі окупанти визнають характер важких бойових дій в районі Ніколаєва-Дар'їнка і, і відповідно самого населеного пункту Дар'їна. Даних об'єктивного контролю, які би підтверджували взяття під контроль цього населеного пункту російськими окупантами, немає. Крім того, варто говорити про те, що за останню добу силами оборони України відбито п'ять спроб атак російських окупантів в районі Новоіванівки. Причому російські окупанти під час атак задіювали до тридцяти одиниць важкої бронетехніки. Більше вісімнадцяти з них знищено. Оце показники роботи Сил оборони України. З приводу заяви іспанської преси, тут варто говорити про те, що на Курському напрямку <clears throat> зосереджено, по-перше, п'ятдесят тисяч російських елітних військ. Акценти іспанської преси, ну, я ще раз підкреслюю, контраверсійні. Причому мовиться про те, що це найбільш елітні підрозділи російської окупаційної армії, які передислоковані як безпосередньо з лінії бойового зіткнення, так і відповідно з тилових районів Російської Федерації. Мовиться про дві бригади морської піхоти, шість дивізій повітряно-десантних військ, бригаду спецпризначення ГРУ і сто шістнадцяту дивізію Росгвардію спецпризначення. Так от, незважаючи на весь цей російський зброд, ці п'ятдесят тисяч не можуть вирішити навіть тактичного рівня завдання, а саме витіснення з Курської області підрозділів З С У, які, за даними західних розвідок, нараховують від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Всі спекуляції на тему того, що на Курський напрямок передислоковані найбільш боєздатні підрозділи, і це привело для просування в Донецькій області, це не більш ніж елементи політичних маніпуляцій.
Почули вас, пане Дмитре, дякуємо за це роз'яснення, тому що факт-чекінг – це найголовніше, що має зараз бути взагалі в ефірі українському, кожному ефірі. Отже, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Повертаємося ми до студії.